Добрий день, любі мої! Вже два тижні стоять наші кали, я вже, напевно, їх сьогодні поміняю. Але бачите, вони, вони ще тримаються. Не знаю за рахунок чого, але тримаються. Добрий день! Добрий день, любі! У нас сьогодні погода літо. Літо, справжнє літо. На дворі тепло, дуже гарно. Ми сьогодні вдома з чоловіком самі. Діти роз'їхалися хто куди. Марко поїхав на конкурс музики, решту поїхали ще на... Ну, всі роз'їхалися, одним словом. Ми собі можемо тепер дозволити накришити багато цибулі, як хочемо, великими кавалками, малими кавалками, всякими кавалками. І ми варимо сьогодні, у нас сьогодні буде на обід борщ, ми дуже хочемо борщу ще. Вчора варили, сьогодні варимо, кожен день варимо. Е, варимо борщ, от він у нас вариться. І будемо робити рагу з овочів такими величезними куско, кусками. Тому що ми тільки нас двоє. А погода у нас чудесна. Я хіба зараз вийду на вулицю, бо дуже гарно. Ми почистили холодильник, все, що в холодильнику було, повитягали і робимо рагу для нас. Для нас двох. Великими кавалками все ріжемо. У нас є два баклажани, є трошечки дзукінів, морква, цвітна капуста, свіжий часник, перець. Ми все миємо, нарізаємо великими кавалками, кидаємо в сковородку. Нарізали, помили то все, тепер великими кусками нарізаємо. Ми любимо навіть сирі овочі їсти. Так що дітей нема, всі пороз'їжджалися, внуки в один бік, діти в другий бік. Лишили нас старих вдома самих. Ну і ми собі тішимося з тої нагоди, робимо. Я трошечки зберу цю шкірку, практично можна назбирати, наші, наші баклажани не є, не треба ніякої гіркоти з них вивозити, нічого, вони і так є добрі. Шкірку я збираю, тому що не тому, що вона гірка або ще щось, тому що у <laughs> мене чоловік має слабенькі зуби. Він, коли буде йому щось не так, то буде мені робити фастідію. Бачите, якими великими кусочками я то все нарізаю. О. Окей.
І кидаємо все на вогонь. Було би добре запекти, але краще зробимо такий соусом. Мій чоловік так любить. Моркву також. Все великими кавалками. І все відразу. Чесник дамо, також наріжемо. Це молодий чесник. Ми його так наріжемо. Окей. Буде пахнути. Угу. Так, цвітна капуста, ми її також помиємо і великими кусочками наріжемо. Літо, весна, вже не хочеться нічого такого тяжкого їсти. Хочеться все-таки. Окей. Не проварюємо ми цвітну капусту, ні нічого, просто її нарізаємо великими кавалками. Це все, що в нас лишилося в холодильнику. Щоб не пропало, все одно дітей немає, ми можемо їсти як хочемо. Вже на неділю, коли вони приїдуть в неділю, ми зробимо то, що вони люблять. А сьогодні ми їмо то, що ми любимо. Ось бачите, якими кавалками ми то все нарізали. Ми любимо так. Ми навіть ми все, як робимо рагу для дітей, коли вони є, то стараємося ще картоплю давати. А для нас ми не будемо ніякої картоплі давати. Ми любимо тільки отакі овочі. От трохи дала олії, чуть-чуть посолю, потім ще додам всяких, можу навіть і зараз трошечки додати. Додам орігано. Угу. Додам орігано. Окей. І в борщ додам орігано. Сюди, туди. Окей. Накриваємо кришками. І хай воно все нам з Богом тушиться. Окей. А самі йдемо любуватися на вулицю. О, це бачите, наші гладіолуси, отакі великі вже, бачите? Оце наші гладіолуси. Тут через це картопля вже, яка виросла, біб, картопля, все, що хочете. Оце наші ромашки. Ромашка. А тут оця, оцей вазоночок скоро він вже дав, пустив квітку, не бачу. Ось я її ту квітку закрила.
Ну, одним словом, коли він буде цвісти, я вам покажу. Він випустив, вже випустив квітку. Це лілія така хороша, хороша. Подивіться, яка, яка краса. Як в нас тепло, просто тепло, просто щастя. А це моя петрушка. Хочете побачити мою петрушку? Я вам покажу. Це моя петрушка. Туди не хочу йти, там огірки мають зійти. Ми ще там не упорядкували. І тут ще петрушку посадили. Ми ще так полегенько, полегенько а, упорядковуємо, щоб то все було. Ой, а це оливковий сад. Зараз вам покажу. Мені здається, я вже раз показувала, але ще раз покажу. Оце оливковий сад. Оливки почали, починають цвісти. В цьому році будуть оливки. Дуже багато квітку. Мають ще чуть-чуть, і ми почуємо запах того всього. То буде таке все красиве, гарне, пахуче. Квітень місяць. А таке враження, що вже десь середина літа. І зацвіли всі цитрусові дерева. Оце мандарини. Бачите, вже цвітуть. Якраз на зиму буде урожай. Отака у нас сьогодні стоїть красива. А це дерево, гранатове дерево, ще не цвіте. Одним словом, краса, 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 краса. Всі, всі ці позацвітали. Забула, як вони називаються. Нагадаю, скажу. <laughs> Ось така історія нашого народу. Пригадала, зацвів кактус. Наші орхідеї ми переставили сюди, вони вже в нас відцвітають. Каштан опустився, хтось мені дзвонить. Зараз підемо послухаємо. Оце не знаю, як воно називається, вже забула. Ну дуже гарна квітка. Також дуже слабо розпускається. Тюльпани відцвіли. О, оце м'ята. М-м. Ми в наше рагу кинули орігано і два рази вже перемішали. Окей. Тепер посолимо трошки. Подивимося, може я вже солила, щось немає пам'яті. Подивимося.
Тепер посолимо, трошки, небагато, потім ще додамо всяких спецій і ще раз посолимо. І подумаємо, що нам ще давати. Перемішаємо. Ммм, це я пробую, дуже гаряче. Це я пробую, дуже гаряче. Так, накриваємо його і хай ще трошки вариться. Йду сюди, дамо цибульки, моркви, бурячка. До нашого ми додали ще помідори. Зараз ми солимо, перчимо, додамо ще орігано, базиліко. Окей. Додамо ще хмелі сунелі, таку приправу. Тут є також всякого-всякого добра. Багато ні, трошечки. О, скільки о. Окей. І виключаємо. Перцю чорного ми вже додали. І виключаємо газ. Ще додаємо перцю. І я рахую, що ми вже можемо приступати до їди. Окей. Чоловік любить то їсти з котлеткою, я з м'ясом, а можу і тільки з хлібом, мені дуже подобається з хлібом. Так що у нас проблем немає. Так, наш обід готовий. Зу, борщ і, і, і овочеве рагу готово. Зараз ми сідаємо їсти. Я всім дуже щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь, підписуєтеся, кладете мені коментарі.
Я з вами прощаюся на сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, благодатного життя, всіх гараздів. Заходьте на мій канал, підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Нас сьогодні двоє. Ми їмо то, що хочемо. Смачного і до зустрічі. Ми сьогодні вдома з чоловіком самі. Діти роз'їхалися хто куди. Марко поїхав на конкурс музики, решту поїхали ще на... Ну, всі роз'їхалися, одним словом. Ми собі можемо тепер дозволити накришити багато цибулі, як хочемо, великими кавалками, малими кавалками, всякими кавалками. І ми варимо сьогодні, у нас сьогодні буде на обід борщ, ми дуже хочемо борщу ще. Вчора варили, сьогодні варимо, кожен день варимо. Е, варимо борщ, от він у нас вариться. І будемо робити рагу з овочів такими величезними куско, кусками. Тому що ми тільки нас двоє. А погода у нас чудесна. Я хіба зараз вийду на вулицю, бо дуже гарно. Ми почистили холодильник, все, що в холодильнику було, повитягали і робимо рагу для нас. Для нас двох. Великими кавалками все ріжемо. У нас є два баклажани, є трошечки дзукінів, морква, цвітна капуста, свіжий часник, перець. Ми все миємо, нарізаємо великими кавалками, кидаємо в сковородку. Нарізали, помили то все, тепер великими кусками нарізаємо. Ми любимо навіть сирі овочі їсти. Так що дітей нема, всі пороз'їжджалися, внуки в один бік, діти в другий бік. Лишили нас старих вдома самих. Ну і ми собі тішимося з тої нагоди, робимо. Я трошечки зберу цю шкірку, практично можна назбирати, наші, наші баклажани не є, не треба ніякої гіркоти з них вивозити, нічого, вони і так є добрі. Шкірку я збираю, тому що не тому, що вона гірка або ще щось, тому що <laughs> у мене чоловік має слабенькі зуби. Він, коли буде йому щось не так, то буде мені робити фастідію. Бачите, такими великими кусочками я то все нарізаю. О. О. Окей.
І кидаємо все на вогонь. Було би добре запекти, але краще зробимо такий соусом. Мій чоловік так любить. Моркву також. Все великими кавалками. І все відразу. Чесник дамо, також наріжемо. Це молодий чесник. Ми його так наріжемо. Окей. Буде пахнути. Угу. Так, цвітна капуста, ми її також помиємо і великими кусочками наріжемо. Літо, весна, вже не хочеться нічого такого тяжкого їсти. Хочеться все-таки. Окей. Не проварюємо ми цвітну капусту, ні нічого, просто її нарізаємо великими кавалками. Це все, що в нас лишилося в холодильнику. Щоб не пропало, все одно дітей немає, ми можемо їсти як хочемо. Вже на неділю, коли вони приїдуть в неділю, ми зробимо то, що вони люблять. А сьогодні ми їмо то, що ми любимо. Ось, бачите, якими кавалками ми то все нарізали. Ми любимо так. Ми навіть ми все, як робимо рагу для дітей, коли вони є, то стараємося ще картоплю давати. А для нас ми не будемо ніякої картоплі давати. Ми любимо тільки отакі овочі. От, трохи дала олії, чуть-чуть посолю, потім ще додам всяких, можу навіть і зараз трошечки додати. Додам орігано. Угу. Додам орігано. Окей. І в борщ додам орігано. Сюди, туди. Окей. Накриваємо кришками. І хай воно все нам з Богом тушиться. Окей. А самі йдемо любуватися на вулицю. О, це бачите, наші гладіолуси, отакі великі вже, бачите? Оце наші гладіолуси. Тут через це картопля вже, яка виросла, біб, картопля, все, що хочете. Оце наші ромашки. Ромашка. А тут оця, оцей вазоночок скоро він вже дав, пустив квітку, не бачу. Ось я її ту квітку закрила.
Ну, одним словом, коли він буде цвісти, я вам покажу. Він випустив, вже випустив квітку. Це лілія така хороша, хороша. Подивіться, яка, яка краса. Як в нас тепло, просто тепло, просто щастя. А це моя петрушка. Хочете побачити мою петрушку? Я вам покажу. Це моя петрушка. Туди не хочу йти, там огірки мають зійти. Ми ще там не упорядкували. І тут ще петрушку посадили. Ми ще так полегенько, полегенько а, упорядковуємо, щоб то все було. Ой, а це оливковий сад. Зараз вам покажу. Мені здається, я вже раз показувала, але ще раз покажу. Оце оливковий сад. Оливки почали, починають цвісти. В цьому році будуть оливки. Дуже багато квітку. Мають ще чуть-чуть, і ми почуємо запах того всього. То буде таке все красиве, гарне, пахуче. Квітень місяць. А таке враження, що вже десь середина літа. І зацвіли всі цитрусові дерева. Оце мандарини. Бачите, вже цвітуть. Якраз на зиму буде урожай. Отака у нас сьогодні стоїть красива. А це дерево, гранатове дерево, ще не цвіте. Одним словом, краса, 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 краса. Всі, всі ці позацвітали. Забула, як вони називаються. Нагадаю, скажу. <laughs> Ось така історія нашого народу. Пригадала, зацвів кактус. Наші орхідеї ми переставили сюди, вони вже в нас відцвітають. Каштан опустився, хтось мені дзвонить. Зараз підемо послухаємо. Оце не знаю, як воно називається, вже забула. Ну дуже гарна квітка. Також дуже слабо розпускається. Тюльпани відцвіли. О, оце м'ята. М-м. Ми в наше рагу кинули орігано і два рази вже перемішали. Окей. Тепер посолимо трошки. Подивимося, може я вже солила, щось нема пам'яті. Подивимося.
Тепер посолимо, трошки, небагато, потім ще додамо всяких спецій і ще раз посолимо. І подумаємо, що нам ще давати. Перемішаємо. Ммм, це я пробую, дуже гаряче. Це я пробую, дуже гаряче. Так, накриваємо його і хай ще трошки вариться. Борщ уже майже зварився. Ми тільки до нього дамо приправу. До приправи нам треба взяти, взяти, взяли ми сковороду. Взяли ми сковороду, сюди дамо цибульки, моркви, бурячка. До нашого ми додали ще помідори. Зараз ми солимо, перчимо, додамо ще орігано, базиліко. Окей. Так, наш обід готовий. Зу, борщ і, і, і овочеве рагу готово. Зараз ми сідаємо їсти. Я всім дуже щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь, підписуєтеся, кладете мені коментарі. Я з вами прощаюся на сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, благодатного життя, всіх гараздів. Заходьте на мій канал, підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Нас сьогодні двоє. Ми їмо то, що хочемо. Смачного і до зустрічі!